Вимикай буденність, вмикай премач.
MOSKOW NEVER SLEEP. Столиця Росії та інші регіони Російської Федерації сьогодні не спали через візит добрих дронів, але чомусь росіянам це не сподобалось. Б П Л А атакували об'єкти В П К у двох регіонах Росії, що відомо. Російська Федерація нарощує виробництво шахедів. п'ятсот дронів може летіти на Україну щодня. Полювання на шахеди у повітряних силах показали, як український льотчик за штурвалом МіГ двадцять дев'ять збиває російський безпілотник. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Російська Федерація другу добу поспіль перебуває під атакою ударних безпілотників. Дрони масово атакують прикордонні з Україною області та Москву. Міноборони окупантів повідомляє про збиття сто п'ять Б П Л А. У Це Пе Де повідомляють про атаку об'єктів російського В П К у Московській області та Тулі.
Над нами сейчас дрон пролетел.
На болотах переполох через масовану атаку безпілотників. Б П Л А фіксували у Московській, Орловській, Курській, Білгородській, Липецькій, Тульській та Рязанській областях. В декількох аеропортах країни-агресора запровадили план «Ковьор».
В общем, она предположила такую ситуацию, что
Всю ніч бідолахи збивали десятками Б П Л А, в роспабліках вже збилися з підрахунку. Все точно в ціль, без втрат.
У ніч на двадцять друге травня невідомі Б П Л А атакували об'єкти військово-промислового комплексу у двох областях Російської Федерації. Як пише Мілітарний, перша серія вибухів пролунала близько другої ночі за місцевим часом. Очевидці жалілися на звуки, схожі на роботу системи протиповітряної оборони. У Красноармійську, що на Московщині, була зафіксована вдала робота російських Пе Ве О. Уражено державне науково-виробниче підприємство «Базальт», головне оборонне підприємство Росії зі створення та постачання озброєння і боєприпасів для сухопутних військ, військово-повітряних сил і військово-морського флоту.
Где-то рядом.
Угу.
Во. Стреляют сейчас. Слышишь?
Угу. Это ПВО?
Да. Вон он, вон он, вон.
Вон он летит. Геодезия, базар,
Вон он, тварь, а.
Пойду Сашке нашей звонить.
Вот это со стороны Петровска летел. Сейчас.
Ну, я пойду Сашке звонить.
Да не наводи ты панику.
В Тулі також вдало відпрацювало місцеве Пе Ве О. Губернатор Тульської області заявив про масовану атаку дронів і підтвердив роботу Пе Пе О. Зокрема, повідомив про падіння уламків Б П Л А безпосередньо у місті Тула. Атака дронів продовжувалася й після шостої ранку. А це вже Одінцово, там теж росіянам було не до сну.
Все, пошел на патриот. Слышишь звук?
О! Пошел на.
На жаль, цієї ночі Україну також атакували ворожі безпілотники. Вибухи чули у Херсоні, у Харкові, Дніпрі, на Полтавщині, Чернігівщині, Сумщині та Донеччині. Загроза ударних Б П Л А для України залишається майже цілодобово. Ба більше, окупанти постійно модернізують та збільшують виробництво шахедів. За словами командира підрозділу розвідки З С У Дениса Ярославського, Росія зможе використовувати до п'яти сотень ударних Б П Л А за добу.
Але ми розуміємо, що вони, як недавно Берлінська писала, дуже повисили виробництво засобів типу «Шахед», повисили бойову нагрузку, бойову часть там, до вісімдесяти кілограм. Я ще не зустрічав таких на полі бою, але я розумію, що десь це так і буде найближчим часом. І масовість дозволяє що використовувати їх сотнями. Якщо ми раніше бачили там по п'ятдесят, по сто дронів, які там намагались по всій країні за добу літіти, літіти, то з такими темпами це може бути і п'ятсот, і більше дронів використовуватися на добу, тому що виробництво там поставлено на дуже серйозний рівень.
Однак наші захисники вправно збивають ворожі Б П Л А. На кадрах, що підкорили мережу, нічна бойова робота льотчика Yellowtail. На відео з борту винищувача МіГ двадцять дев'ять знищення ворожого ударного дрона під час відбиття російського масованого авіаційного удару по інфраструктурних об'єктах. У повітряних силах уточнили, що цей пілот несе службу у бригаді тактичної авіації П К «Захід» і на його рахунку вже більше сотні бойових вильотів. А що ви думаєте про роботу українських льотчиків? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.